Доброго ранку, друзі! Дякуємо усім, хто до нас приєднався.
Доброго ранку.
Дякуємо усім, хто впродовж усього ефіру разом з нами. І так як годиться, друга половина нашого доброго ранку.
Буде співоче.
Так, і ми запрошуємо сюди учасників конкурсу «Співай за мрію», тих діток, які вміють співати. Отож, зустрічайте в нашій студії Назарія Парфенюка із мамою Світланою та викладача вокалу Найду Ярослава Андрійовича. Доброго ранку всім вам.
Доброго ранку.
Ви такою гарною компанією, знаю, завітали до нас, ну, трішки іздалека. Звідки приїхали?
З Торчина.
Угу.
З Торчина.
Це майонезна столиця.
<laughs> Можна так сказати.
Ну, не тільки майонезна, мабуть.
Там все роблять. <laughs>
Так, інформація прозвучала не на правах реклами.
Ні, але асоціюється, правда? Скажи, ти навчаєшся, такий цікавий абревіатура ЗЗСО.
ЗСО. А я думав, чесно, що це 33 СО.
Ні, у нас же були учасники із цього закладу.
Так що це таке ЗЗСО?
Це звичайна загальноосвітня школа, просто воно розшифровується як заклад загальної середньої освіти. І все.
Ага. Просто звичайна школа.
<laughs>
Знаєте?
Деякі школи ще не так якби реєстрували, мабуть, так?
Мабуть.
А у вас вже ЗЗСО. Ти навчаєшся у 9 класі.
Так, у дев'ятому.
А як давно почав співати?
Почав співати я, мабуть, так офіційно, з першого класу.
Угу.
Взагалі почав співати ще раніше, ну так, просто вдома по хаті.
Угу.
Сталося це, що в мене є старша сестра, вона завжди слухала такі музикальні канали М1,
Угу.
Угу.
так, Music Box там був. І ми з нею часто лишалися самі вдома, але вона мене просто гляділа. І вона собі співала там трошки, <laughs> я підспівував.
А ти підспівав. Угу.
І тоді мене просто побачили з мамою і вирішили, що мене потрібно віддати в музичну школу. Ну і в першому класі.
Угу. То ти завдячуєш, мабуть, такому поштовху до розвитку твого таланту сестричці в першу чергу і мамі, так?
Так, так.
А сестра не співає далі?
Ну, так, ні.
Чи ти її переспівав просто? Сказав, вокаліст в хаті має бути один.
Мабуть. <laughs> Можна так сказати.
І після того?
І після того пішли в музичну школу вже на нульовий клас виходить, бо був маленький ще.
Угу.
Ага.
Це...
А це, мабуть, сестрички тут немає, але в тебе є ще брати, так?
Ні, ні. Да, це менший брат Нікіта, це старший брат Діма.
Угу.
А це тато.
Угу.
О, це у вас така велика родина, така сім'я у вас, так?
Так, так.
У вас в сім'ї Четверо.
Так.
Угу. Всі хлопці і одна сестричка.
Да, сама старша.
Бачиш, у нас якось так переважно серед усіх учасників, які вже до тебе виступали, у нас були так, зазвичай це були одні сестри, там, от, а тут нарешті вже так чоловіча компанія.
А в нас брати.
А це, мабуть, твої однокласниці, ні?
Або шанувальниці. От хто це?
Ні,
Зізнавайся.
А ми одну дівчинку впізнаємо вже.
це наше тріо шкільне, це дівчинка з паралельного класу, а Каріна на рік менша.
Угу.
Угу.
Дві Каріни.
Це, да, <laughs> конкурс гуртів Луцького району. Він...
Дві Каріни. І так співпало дві Каріни.
Так.
Угу.
А як гурт називається?
Три пелюстки. Ну, це <laughs> наша вчителька з музики так вирішила. Ми не були проти.
Три пелюстки.
А ви в такому складі часто виступаєте?
Прекрасно.
Ну, на шкільних заходах часто, а останнім часом не дуже. О, це наша вчителька з музики в школі.
Угу.
Угу.
А взагалі часто доводиться тобі
І це теж ваше тріо, так?
Так.
виступати сольно?
Останнім часом все частіше, тому що раніше я так, можна сказати, рік не співав, бо мінявся голос, не можна було сильно напрягати його.
Угу.
А останні декілька місяців, от десь з грудня, мабуть, то все частіше.
Угу.
Угу.
У нас тут
А ось я дуже часто ось чула такий вислів «мутація голосу», так?
Так.
Що відбувається? Ти не можеш співати в той період.
Ну, не можна. Бачиш.
Бачу?
Он є педагог, можна краще сказати.
От так от.
Так, можливо, нам...
Ярослав Андрійович, от, власне, мутація голосу.
Так.
Ну, він втратив, мабуть, рік втратив, як мутація почалася в минулому році. От, і ми в основному таки грали на фортепіано, щоб хоч щось небудь робити, то ж треба, щоб час не затрачати даремно.
Угу.
Але говорити можна тоді?
От. Мутація — це просто міняється зв'язка, розміщення. У нього був тенор, став баритон, причому низький баритон, бас. О, я думаю, що його музучилище,
Угу.
Ярослав Андрійович, ближче до мікрофону. Так.
його, мабуть, заберуть в музучилище за те, що в нього бас, баритон, а такі то рідкісні голоси, так само, як і тенори.
Угу. Угу.
Дуже цілеспрямований. Хоч я кажу йому, що це не проста спеціальність вокаліст, бо я в ансамблі «Колос» теж солістом.
Угу.
От, і знаєш, що то таке, це не та, гроші не заробиш, а нерви кожного разу з'їси, як має бути. Та і голос то така субстанція, що сьогодні він є, завтра немає його.
Тобто ви викладач вокалу, який відговорює.
Так. От. Можу додати, що в мене викладач була Галина Старикова, яка виховала Володимира Карпуса, Івана Сиклія.
Угу.
Ну, да, то <laughs> вона мені зразу сказала, що дуже складна спеціальність.
Вона вас теж відговорювала?
Так Андрій Кікот сказав, що голос або є, або його нема. Якщо його нема, то нема чого співати. От, Ну, або Поплавським треба бути.
Вміти робити шоу.
Мало хто дивиться на Поплавського, всі ж дивляться на те, що кругом на сцені кипить, вирує.
Головне антураж.
Та, антураж. І ще одне, що голос, він звучить раз в рік, та й не тоді, коли треба. От сьогодні вівторок, а завтра вже його нема.
Угу.
А завтра якраз концерт. І виходить, що трудно розрахувати.
Угу.
Цілу зиму треба шарфиком ходити, як Огнівий ходив.
Угу.
Так. Ну, там багато всяких можна говорити, але
Але якісь секрети такі є, от сьогодні нема голосу, треба, щоб він був. Якось.
ну, то в мене свій секрет. Я мушу, гороховий суп дуже допомагає. Бо кажуть, що яйця треба пити, то брехня настояща,
Серйозно?
Угу.
воно нічого не допомагає, а кожен має якусь страву, яка не подразнює зв'язки.
Ага.
Ну, взагалі зв'язки – то такий делікатний інструмент, що якщо бачиш, щось не виходить, от ми з ним, в нього мутація була. Бере ноту раз, і вже заскочило. Значить, все, не можна далі співати, бо втратиш і те, що маєш.
Угу.
І так цілий рік ми ото цілу зиму і осінь і мучилися, аж на кінець, ото, десь, як він каже, з грудня почали співати. І зовсім не інший голос.
Угу. Угу.
Був такий, я включаю фонограму минулорічну, зовсім не той голос.
Я дуже мужик такий.
Бо такий бархатий, бере два кольори співає Павличка, та Цісик співала.
Угу.
От, і зараз на французькій мові співають.
Угу.
Пісня з 64-го року народження, перший виконав Анатолій Мокренко. І дивіться, до тих пір жива. Ну, але це майстер Олександр Білаш, який написав її, але він і багато потерпів від Майбородів, і там, на них там війна постійна в Києві. Ну, я передаю слово.
А от розкажіть нам про Назарія, от просто як про учня. З ним легко працювати? Складно?
Ну, легко стало останнім часом працювати.
Угу.
Він вже нахапався жестів таких. То він тут жестів не показав, а він і перехиляється, він там щось виробляє.
Угу.
А для соліста це основне.
Ага.
От, у мене, між іншим, є друг Голощук Саша, ви ж вели його передачу,
Так.
Угу.
отакий парень. От.
Теж ваш учень.
Так.
<laughs> Бачите, усі, кого ви відговорюєте, мабуть, стають артистами все ж таки.
І я кажу, <laughs>
<laughs> Візьміть це до уваги, <laughs> Назар.
Є заговори, а є відговори.
бувають моменти, що він навіть якусь ідею свою подає, оце дуже корисно.
Ага.
І взагалі учень повинен слухати, що йому даєш які зауваження. Якщо він не реагує на зауваження, то з нього варто, ну, важко щось зробити, бо ну, тут даремна трата часу. Ти говориш, говориш, а воно, а говорити взагалі-то вчитель, я не кажу викладач, вчитель, для мене вище звучить вчитель.
Угу.
Тому що якщо ти щось сказав, то треба добитися. Не просто сказав, а він знов те саме робить. То давай назад.
А
І так постійно треба повертати назад, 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 поки...
не бувало?
Такого, що от ви приносите пісню, наприклад, там, каже, будеш це співати, а він вам каже, я це. Що? Хто я? Ні.
Що, пару моментів такі були.
Бувало таке?
Але я зараз не буду за них говорити, бо але такі моменти є.
А ви кажіть, кажіть.
Це говорить про те, що він вже як то встановився як особистість, така, ну, хоч маленька, але вже він щось там зрозумів. І раз він йде на ту важку спеціальність, ну то я вам кажу, що співаком то неймовірно важко бути. От, вони втрачають здоров'я перші, але зате мають здорові легені. Ну і я не знаю, от я впустив момент, що він спортом займається. Бо я то дуже серйозно займався і гімнастикою, і акробатикою, важкою атлетикою, тому що треба, щоб потенціал.
Угу.
Отак Голощук казав, він там коли щось робить, о, то по ньому і видно, що він робить. Ну, взагалі-то я тішуся ним і надіюся, що він покаже ще себе в майбутньому творчою особистістю, а я ще, може, йому і пісні спеціально буду писати. Я маю такий гріх писати пісні.
О, бачиш.
Друзі, ви можете долучатися до нашої бесіди. Наш номер 0800 21 20 70. Так само можете телефонувати нам і на скайп. І
І він, коли буде йти по червоній доріжці, обов'язково буде вам дякувати.
А у нас є дзвіночок. У нас є дзвіночок.
Скайп дзвіночок, так?
Так, у нас Каріна, здається, на зв'язку. Добрий ранок.
Яку щойно ми бачили і яка була у нас в студії. Доброго ранку.
Ну, там не видно.
Дуже гарний пелікан.
Дуже гарно. Це точно пелікан? Точно.
Каріна, ми не бачимо тебе обличчя.
Карін, ми бачимо пелікана.
Бачите?
Нижче.
А тепер не бачимо пелікана.
А тепер пелікана не бачимо, бачимо твою чарівну посмішку.
Очей не видно.
Хочемо очі побачити. Ще ти опускайся нижче. Ти не...
О!
О, впізнали тебе.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Каріна.
Доброго ранку.
Як тобі там після нашого конкурсу дають тобі прохід у Торчині?
Так, мені дуже сподобалось. Дуже смачно.
Автографи роздаєш людям?
Ще ні.
Ще ні.
Розказуй, чому телефонуєш до нас?
Телефоную підтримати Назара, тому що знаю, як важлива підтримка, коли є справжні друзі, які за тебе вболівають. Хочу побажати Назарові вірити в себе і ніколи не здаватися. Звичайно, бути першим у цьому конкурсі, передавати.
Дякую.
Ой, які гарні слова. І що найприємніше, чути їх від,
По суті, конкурента.
по суті, конкурентки, правда? Але справжня дружба конкуренції немає, мабуть, правда?
Так, якщо в цьому конкурсі, я буду тільки рада.
Я гадаю, Назар, мабуть, так само.
Я буду за нього вболівати.
Дякую.
Назар, мабуть, так само підтримає, правда, Каріну, якщо вона переможе?
Звісно. Треба підтримувати один одного.
Я так розумію, що, знаєте, коли буде гала-концерт, то там незалежно від того, що чи Назар там буде, чи Каріна, все одно вони будуть вдвох виступати. От Назар, наприклад, в разі своєї перемоги скаже виступати тільки з Каріною, Каріна скаже тільки з Назаром. Це якісь торчинські розклади там такі.
Надзвичайно нам приємно тебе, от, Каріна, чути і бачити, бо учасників дуже багато, а ми кажемо завжди, що запам'ятовуються такі яскраві особистості. Отож, ти нам запам'яталася в таких ось панчішках, в платічку цьому в клітинку і з піснею «Човен», так?
В неї голос дуже гарний.
Так, і голос дуже гарно заспівала пісню. Ми бажаємо і тобі успіху, і Назару, і радіємо з того, що ти така гарна подружка.
Дякую.
І тобі дякуємо за дзвіночок.
Дякую.
І не перемикайся, а зараз ми подивимося відео, як ви колись із Назаром починали свою творчу таку діяльність, кар'єру.
Діяльність.
У нас є відео, а ти нам прокоментуєш трішечки. Це ви?
Так. <laughs> Це
Такі серйозні?
ми ще тоді не розуміли, мабуть, всього того.
За горою дзвони дзвонять дінь-дінь-дінь. Серце б'ється, серце рветься вдалечінь. Сонце сяде, місяць сяє угорі, козак коника сідлає на зорі, його мати гостра шабля на боці, його батько лук зі стрілами в руці, а сестриця то зірниця молода, а що милої немає, не біда. Гей, гей, гей! Їде вранці, день вночі Запорізької січі. Гей, гей, гей! Степом полем через гай, отамане прощавай. За порогом три дороги, раз, два, три, а за рогом ще чотири, чотири.
Здорово.
Да.
Молодці.
Це сьомий клас я, а Каріна шостий, <laughs> вона на рік менша.
Так.
О.
Сподіваємося, ваша дружба буде тривати довго. Така справжня дружба.
Сподіваємось. Так.
Зараз ми про відео ще поговоримо. У нас є дзвіночок ще один. Добрий ранок.
Хтось телефонує тебе підтримати.
Добрий ранок.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Алло? Хто телефонує? Представтеся, будь ласка.
Віталій Сергійович, Ворошик.
А Віталій Сергійович.
О, ми пізнали вас вже по голосу, Віталій Сергійович.
О, <laughs> пані Світлана, вас теж приємно чути.
Ворошик, так?
Дякувати Богу, що ви таких, як кажуть, конкурсантів розвиваєте, підтримуєте. І я надіюся, що Конкурс далі повинен продовжуватися, не повинен так швидко закінчуватися. А Назара хочу підтримати, він молодець. Ви ж бачите, що він і співає, і вміє себе повести на сцені.
Дякую.
Дякуємо вам за дзвіночок.
<laughs> Дякую.
Ну, а Ярославу Андрійовичу нових пісень.
Ви тут у нас були в студії із іншими конкурсантами, і ви знаєте, нас ось дійсно ця Торчинська республіка вражає. Ніби конкуренти, і один до одного телефонують, підтримують. Така дружба у вас.
Ні, це здорово.
Це здорова конкуренція, я б сказала, здорова. Дякуємо вам за дзвіночок.
Дякую.
Така хороша у вас
Конкуренція хороша.
Він розпочинав ворочити все.
Так.
Угу.
Да, Віталію Сергійовичу можна подякувати ще навіть окремо, бо саме він розказав про цей конкурс, вже після того, як Каріна поїхала.
Угу.
Я просто побачив, як воно то все виглядає, і вже якось не так страшно було сюди їхати. А Ярослав Андрійович, <laughs> можна сказати так, допоміг
Угу.
з тим всім питанням, як краще зробити взагалі. У мене виходить аж троє викладачів з вокалу зараз. Це Віталій Сергійович, Ярослав Андрійович і Шевчук Світлана Сергіївна, вчитель музичної музики в нашій школі.
Угу.
То я собі так, можна сказати, беру погляд, ну, на себе, да, <laughs>
Кожного.
Угу.
окремо, щоб бачити ну, не тільки свою думку і свого одного вчителя, а щоб враховувати думку декількох людей. Мені здається, це краще.
Скільки людей, стільки думок, правда?
<laughs> Да.
І можна якусь і золоту серединку обрати, і можна до когось більше.
Так.
І дискусія, звісно, і виникає, і можна, а в дискусії народжується істина, як кажуть.
Так.
<laughs> А ти займаєшся, наскільки ми почули, не тільки вокалом, а й спортом?
Ні, Ярослав Андрійович каже, що він не знає, чи я займаюся
А,
А, не знаю.
спортом.
не знаю. А ти займаєшся ще? От, чим,
Ну,
Чим ти живеш ще, крім музики?
окрім того, так.
крім музики, не знаю, <laughs> чим можна ще жити. От музика — це поки що така найбільша моя, не знаю, як сказати.
Цінність.
Да, так, саме так.
Угу.
Ну, мені подобається наука про міста, там, от про архітектуру, таке ще мені
Угу.
Угу.
подобається. А спорт, ну, щоб там спортом займатися крепко, там я не займаюсь. Раніше, я пам'ятаю, що як ми жили в Луцьку, Володимирська вулиця, там такий район
Угу.
Угу.
міжколгоспбуд.
Угу.
Школа там є спортивна, так?
Так. Ну, я в ту школу так не ходив. Я веду до того, що там З кожного будинку всі виходили, в кожного були ролики свої, <laughs> цілими днями всі каталися, хтось там ще мінялися, <laughs> тако, хтось там з кимось ділився, поки той ходив в перезувному, той <laughs> катався. То таке було, в когось був ровер.
А ти співав?
Ні, я з ними був,
Угу.
Ага.
а ще й музична, і так, і так, і все потрошки.
Давайте ще з мамою так буквально.
Це добре. Гармонійно розвинена особистість.
Світлана Анатоліївна, от розкажіть нам про Назарія. Так от,
Що ви відчуваєте, коли він співає? Чи подобається вам? Чи вам інколи хочеться сказати, іди копай огород?
город. Посуду помий.
Ні, він не по тому.
Ні.
<laughs> Ні, коли він співає, то да, душа радується і взагалі навіть всі рідні і близькі. От, доводить людей до сліз.
Це здорово. А ще доводить до того, що люди зараз, от, замість того, щоб збиратися на роботу, там, дітей годувати, вони дзвонять.
Це, да. Да-да. Дзвонять, да?
У нас є дзвіночок.
<laughs>
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Хто телефонує?
Алло.
Представтеся. Так, так, ми вас чуємо.
Алло.
Я бабушка Назарія Парфенюка.
Угу.
Алло.
Так, так.
Так, ми вас чуємо.
І тут є ще одна бабушка, баба Юля, також його бабця.
Угу.
Нам випала нагода бути групою підтримки нашого внука Назарія.
Ви молодці.
Фан-клуб такий.
Ви молодці.
В ефірі Аверс. Ми бажаємо, щоб його гаряче серце підтримувала аудиторія, комісія, журі, як для кожного із наших із батьків, бабусь. Комісія, він для нас найкраще, але нехай усвідомлює основне – терпіння, наполегливість, відвертість, покірність, небайдужість, що вибрала з собою шляху бути творчою людиною з великої літери, добитись своєї мрії, дойти з піднятою головою, щоб і ми дочекались у своєму житті побачити його на великій сцені з прекрасними мудрими людьми, які його навчали і дали продовжувати навчати і прислухатися до їхніх побажань, міркувань. І ми віримо, що цей день настане, все йому вдасться, бо все послано нам всім Господом. Боже, пошли нашому внукові Назарчику здоров'я на довгі літа. Прости нам, рідненький, якщо щось було і не так. Сонечко ясно, нехай тобі шле ясні промінці, щоб ти ніколи, ніколи, ніколи не забув рядочки оці. Нехай завжди буде сонце, нехай завжди буде небо, нехай завжди будуть радіть діти, нехай завжди буде мир.
Тому що наші діти – це наші квіти, це промінчики наших ідей. Твої бабуся Оля і бабуся Юля.
Найкраще і не скажеш.
Мабуть.
Здорово.
Подякуй, бабуся.
Дуже дякую бабусі.
Віршами заговорила.
Ну,
Дуже приємно чути, правда, таку підтримку.
дуже.
Ви тішитеся з того, коли чуєте, як Назар співає? Дзвіночок обірвався, але ми сподіваємося, бабусі тішиться, і тішиться не тільки бабусі, а всі, хто чує. Ми теж чули, як ти співаєш, і хочемо представити твій виступ.
Отже, Назарій Парфенюк, "Два кольори".
Як я малим на
Це був Назарій Парфенюк, номер 70, із піснею «Два кольори».
Номер 70.
Отож, якщо вам сподобалося, як співає Назар, а нам сподобалося,
Так, і ми не маємо абсолютно ніякого сумніву в тому, що вам сподобалось.
заходьте на сторінку «Співай за мрію», на офіційну сторінку на Facebook і віддайте свій голос. Лайкайте, вподобайте.
Так, а так само на офіційній сторінці конкурсу ви можете переглядати ще й виступи інших учасників, які виступали у нас до Назарія. Так, ну що ж, Назарій, у нас тут конкурс називається "Співай за мрію". Про що ти мрієш?
О, в мене багато мрій.
Ну, а от найбільша якась мрія, якою?
Одна з них і була потрапити в Артек з дитинства.
Ну, це така мрія.
Це яка вже? Це вже дитяча мрія?
Ні, це маленька мрія, можна так сказати.
Це маленька, ага.
Можливо, я її вважаю. А взагалі мрія в мене побудувати свою вулицю в Луцьку і все.
Імені себе чи просто свою вулицю?
Ні, просто свою вулицю.
Угу.
І поселити туди всіх друзів, і все.
А я... А, яка в тебе мрія цікава.
Ага.
А якою ти бачиш цю вулицю? Яка вона має бути? Можливо, тебе наші будівельники, архітектори слухають, то, можливо, щось візьмуть до уваги?
Не знаю, яка вона точно має бути. Ну, там ні, не можна, щоб будинки були однакові.
Будинки мають бути одинакові? Не можна.
Там абсолютно різні люди будуть жити, ну, різні характери, все. <laughs> Будинки не можна.
Угу.
Круглі, квадратні, трикутні.
Там точно має бути багато зелені.
Багато зелені, прекрасно.
Е, Дуже треба, щоб, ну, взагалі в місті, щоб було місце, де збираються люди, ну, щоб вони могли між собою спілкуватися, а не тільки так, що як в нас зараз, да, дев'ятиповерхові будинки, 300 квартир там в одному під'їзді.
В телефонах сидіти. Угу. І ніхто і один одного не знають.
І <laughs> Так.
А прибудинкові території маленькі, і місце, де може
Прекрасно. Угу.
Так.
зібратися увесь будинок для якихось там ну, спільних, мабуть, і проведення свят, і ігор різних, правда?
Так.
Це була реклама житлового комплексу Парфенюк Хаус. Ні, насправді це дуже здорово, чесно, я в шоці, правда.
Така
Мрія во, правда.
цікава. Нехай здійсниться твоя мрія.
Дякую.
Ми сподіваємося, що ти будеш не тільки гарний співак, такий відомий співак, а ще й будеш хорошим архітектором.
Так.
Може бути все.
Бачите, а все починається з ідеї. Побачимо, я вірю в те, що це реалізується. Добре, у нас був учасник нашого конкурсу «Співай за мрію» Назарій Парфенюк.